двадцять чотири пожежі та одна загибель у вогні від початку року. Таку статистику повідомляють коломийські фахівці Держтехногенбезпеки. Разом із районною владою, згідно розпорядження адміністрації, проводять профорієнтаційні заходи. Зокрема, відвідують сільські оселі та спілкуються з людьми на протипожежну тематику. Цього разу побували у Сопові. Фахівці Держтехногенбезпеки відвідали Сопів. Відпрацювання сіл Коломийського району – це планові профілактичні заходи. Для цього створюють спільний рейд за участю різних служб. Зокрема, у гірському населеному пункті побували працівники соціального захисту, міліції, газовики та енергетики. Їх супроводжували місцеві депутати та сільський голова. Перевіряли протипожежний стан у помешканнях селян.
Ми проходили по житлових будинках громадян, роздавали їм інформаційні листівки, в яких вказані основні вимоги правил пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватися в побуті. Якщо виявляли якісь недоліки, якісь порушення, які трапляються фактично в кожному житловому будинку, ми їм вказували, як їх виправити і що робити, щоб в подальшому вони не повторялися. Тому що такі дрібні помилки, порушення часто призводять до пожеж.
За три години роботи комісія відвідала майже двісті п'ятдесят помешкань. І чи не в кожному виявили порушення. Господарів усно попередили. Сільському голові рекомендовано прослідкувати за усуненням недоліків.
Найбільш поширені порушення, які трапляються, це електрогосподарство, яке прокладено не в житлових будинках, а в господарських будівлях. Тобто, скажуть так, це стодоли, гаражі. Люди проводять у ці споруди освітлення, часто вони десь не дотримуються тих норм, які вимагає правила, і там найчастіше виникають пожежі. То не було у нас за метою йти або центральною дорогою, або якоюсь конкретною вулицею. Мали ми списки людей неблагонадійних, так, так званих, для цього у нас був працівник міліції, багатодітних сімей і особливо особи похилого віку, старенькі бабусі та дідусі.
Загалом про село у членів комісії відгуки позитивні. Кажуть, грубих та серйозних порушень у Сопові не виявили. Тому роблять висновок, що у населеному пункті добре працює місцева влада.
Дякуючи цим службам, що вони дійсно проходять і проходять інструктажі, проводять з нашим населенням, люди дослуховуються до цього. І якщо є якісь помилки, люди будуть їх усувати, ці помилки.
Під час огляду комісія перевірила і стан пожежної безпеки розважальних закладів з масовим перебуванням людей. Там провели інструктажі, як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. Рейд у Сопів перший у дві тисячі тринадцятому році. Далі, згідно із розробленим графіком, щомісяця будуть виїзди у села. До кінця року такі зустрічі проведуть у всіх населених пунктах району.